Зробили нам пішохідну зону. У нас не було пішохідної зони для того, щоб мами з колясками, дітки могли ходити і не мішати автомобілям, автомобілі їм. Ви знаєте, ми все розуміємо, але роботи такі потрібно проводити. Бо за 50 років це вже в такому плачевному стані. Ми тут в тилу живемо, потрібно працювати в тилу, жити далі. Тому дорога потрібна, потрібно робити такі роботи.
Більше 2 тижнів вже розпочались роботи, тому що передували досить великі підготовчі роботи. На жаль, у цій частині масиву відсутня зливова каналізація, і до ближайшої дощової каналізації дуже багато відстані, яку ми будемо, до точки якої буде виходити вода за рахунок поверхневого відводу, тому виконувались досить складні геодезичні зйомки, під які вже виконувалися роботи з встановлення бордюрного каменя. Тому 2 тижні зайняла ця робота, зараз вже підготовчі і майже вже асфальтні, тому тут робота зараз піде швидше. Я думаю, що буквально тиждень, дні 10, і ми повністю закінчимо цю локацію.